Я хочу рік почати з свого найулюбленішого сніданку, свою палочку-виручалочку. Я його так вихвалюю, і всі пишуть: поділіться. І я з радістю поділюся, на якому я схудла на 40 кг. Коли я почала худнути, я відказалася від хліба. І він мені дуже допоміг. Це вівсяний млинець. Що треба до нього? Ось тут вже є 2 яйця. Я дала спеції, сіль, перець, сушений чесничок, паприка. Сьогодні у мене буде з рибкою червоною, 20 грам рибки. Ось огірочок і з м'яким сиром. Столову ложку я даю, розмазую. 70 грам води і 30 грам вівсянки. Поділю по половині. Хочу я зробити з какао і теж додам м'якого сиру столову ложку. До сиру додам або банан, або подивлюся. Ось так буду це все змішувати, випікати, поділюся з вами, що у мене вийшло. Ось мої красунчики. Ну скажіть, ну як їх можна не любити? Подивіться, яка краса і який він смачний та корисний. Його можна брати на роботу, його можна брати у відпустку десь, куди їдете. Його можна міксувати, можна різні начинки класти, може сир твердий з філем курячим, може з грибами, може з ветчиною я роблю і з індика. Різні начинки міксувати. Ось так. Таку я сьогодні хочу з вами поділитися смакотою.